Що символізує ніби початок життя з того, що приносить смерть.
Студент четвертого курсу художньо-педагогічного факультету Р Д Г У Микола Пастушок розмальовує відстріляну гільзу. Хлопець каже, раніше не доводилося малювати на залишках снарядів. Пейзаж малює разом з одногрупницею.
Просто щоб не було прив'язано до якогось конкретного місця, щоб кожен побачив щось своє в ньому, можливо, якийсь свій спогад сюди вписав, можливо, якусь свою домівку і тому подібне. Так як зараз в багатьох домівки можуть бути зруйновані, міста, вони переїхали в інші міста.
Анна Гуць каже, малюнок на гільзі від великокаліберної зброї займає близько шести годин, тому працюють колективно, хтось ґрунтує, хтось наносить ескіз. В кінці роботу покривають лаком. Анна завершує свою першу роботу – пейзаж із сільською українською хатою.
От знаючи те, де воно було, ну, от чесно, важко емоції передати, бо з одної сторони ти розумієш, що це, але ти цього сам не бачив. Коли ти на папері якось малюєш це приблизно, воно трішечки легше сприймається в тому плані, що, можливо, ти про це не так сильно думаєш настільки, а коли ти, ну, предмет, прям, який використовувався на прямих діях, то такі це дуже двоякі відчуття.
Залишки снарядів військові надсилають для благодійного фонду «Люди доброї волі», каже його волонтерка Любов Шелкович. Вона передає їх студентам-художникам для створення арт-об'єктів.
Намагаємося зробити хлопцям допомогу, донати для того, щоб вони там не залишалися самі. От. В свою чергу вони нам присилають, присилають гільзи, присилають якісь. А ми вже тут думаємо, як так само перетворити це в донати, як привернути увагу для того, щоб вони не залишалися там одні, тому що війна не закінчена, ми не маємо права втомлюватися.
Світлини уже готових робіт волонтерка показувала військовослужбовцям.
Да, вони пишуть супер, вони в захваті. Вони ще, ми навіть ще давали пропозиції, як що підписати на гільзі.
Розмальовані студентами гільзи передадуть в Словаччину, де їх продадуть на аукціоні, каже Любов Шелкович. Зібрані гроші розділять між двома благодійними організаціями «Люди доброї волі» й фонд «Руєвит», які закривають потреби військовослужбовців. Анастасія Грунтківська, Валерій Мартинюк, Суспільне новини, Рівне.